У двері пролунали невпевнені дзвінки. Хтось наче боявся потривожити, швидко натиснув на кнопку, і дзвінок продзвенів коротко, а потім настала тиша. Настя, котра сиділа на дивані, навіть не поворухнулася. Вона вирішила, що, мабуть, хтось помилився. Але через кілька хвилин дзвінок пролунав знову. Цього разу вже більш наполегливий. Від несподіванки вона здригнулася і подивилася на годинник. Був час, коли навіть найбільш зайняті сусіди в її будинку могли помітити стороннього. А напроти через коридор завжди чатувала пильна сусідка, бабуся, яка зазвичай знала все про всіх. Настя підвелася і неохоче пішла до дверей, навіть не глянувши у вічко. На порозі стояв Пилип. Його одяг був далеко не презентабельним. Старий, трохи розтягнутий светр, куртка, яка виглядала так, ніби її витягли з комори після тривалого забуття. Але це точно був не бездомний і водночас зовсім не той чоловік, якого Настя пам'ятала. «Настю, я скучив», – тихо промовив він. «Можна я до тебе переїду?» Її серце стиснулося. Всього 2 місяці тому вона остаточно попрощалася з цими стосунками і нарешті почала приходити до тями. Сльози вже не текли рікою вечорами, а думки, що вона все правильно зробила, ставали дедалі впевненішими. А тут він стоїть і просить повернути його назад. Настя поринула в спогади. Їй було тільки 18, коли вона кинулася в заміжжя, не вагаючись жодної хвилини. Школу вона закінчила в невеликому селі на Черкащині, де дівчата вийти заміж вважали обов'язком у своєму житті. Мама, звісно, намагалася її зупинити. «Настю, ну ти ж зовсім молода. Ну навіщо так одразу? Подумай. Спершу здобудь професію, почни працювати, поживи трішки для себе, а тоді вже думай про сім'ю». Але Настя не слухала. Як можна було відмовитися від своєї першої справжньої любові? Вона пам'ятає той день, коли вперше побачила Пилипа. Випускний. Вона стояла у пишній білій сукні з бантами, які їй заплітала мама. А він прийшов тільки за компанію з другом, чия сестра закінчувала школу. «Нічого собі, яка дівчина», – сказав він, коли поглянув на неї. І хоч усі дівчата були вбрані урочисто, Настя чомусь вирішила, що ці слова стосувалися саме її. Вона вже тоді почувала себе королевою балу, а після цих слів її серце почало битися ще швидше. Пилип почав доглядати її дуже просто, але щиро. Він приносив квіти, зрізані з клумб, шоколадки, чебуреки, куплені на автостанції дорогою до її дому.
Насті цього вистачало. Їй хотілося лише, щоб хтось був поруч, хто буде тримати її за руку і говоритиме приємні слова. А він був таким. Через 3 місяці Пилип зробив їй пропозицію. Настя не вірила своєму щастю. Її однокласниці все ще ходили на побачення, а вона вже була нареченою. Вона з нетерпінням чекала, коли зможе розповісти батькам, думаючи, що вони також будуть у захваті. Але вдома її чекали зовсім інші емоції. «Доню, це все, звісно, дуже добре, але навіщо така поспішність?» – говорила мама, ледь стримуючи сльози. «Настю, ну подумай, ну ти ще нічого не бачила в цьому житті», – додав батько. Але вона була непохитною. Це її життя, і вона вирішила, що хоче прожити його з Пилипом. Батьки не стали зв'язувати їй рук, хоча й не раділи цьому шлюбові. Оселилися вони у свекрухи в невеликій трикімнатній квартирі. Жити із батьками Насті Пилип не хотів. Казав, що чоловік має бути головою родини, а в домі тестя та тещі це важко зробити. А свекруха Олена Іванівна виявилася жінкою з важким характером. Її важкий голос і строгий погляд настільки тиснули на Настю, що вона спершу навіть боялася зайти на кухню без дозволу. «Ну що, будеш готувати на всіх?» – якось запитала свекруха і подивилася так, що у Насті просто пробігли мурашки по спині. Настя хотіла усьому їй догодити, але це було непросто. У квартирі жила ще сестра Пилипа, Оксана, 14-річна дівчина, яку мама просто обожнювала і дозволяла їй усе. Настя старалася бути привітною, але Оксана відверто з неї знущалася, псувала їй випрані речі і критикувала за приготовану їжу. Настя мовчала і намагалася все робити якнайкраще, але надії на те, що свекруха змінить до неї ставлення, з кожним днем ставали дедалі меншими. Усі ці роки вона почувала себе гостем у власній сім'ї. А потім настала точка неповернення. Пилип почав затримуватися на роботі, приносити додому все менше грошей і поступово від неї віддалятися. Їх шлюб став руїною, з якої Настя ледь змогла вибратись. І тепер, коли він стояв перед її дверима, їй захотілося тільки одного – закрити цю історію раз і назавжди. Свекруха знову підвищила голос, і, здавалося, навіть сусіди внизу могли почути, як її гучний бас луною розносився по всій квартирі. Настя звикла до таких уроків. Олена Іванівна любила нагадувати, що хорошою господиною ніхто не народжується, потрібно всього вчитися. «Нічого, навчишся», – часто казала вона, спостерігаючи, як Настя крутиться по хаті, виконуючи нескінченні завдання. Розвішати прання у ванні, підмести підлогу в коридорі, протерти підлогу на кухні, прибрати на балконі. Завдань було стільки, що годин у дні просто не вистачало. Головною проблемою залишався балкон. Свекруха годувала голубів, адже вірила, що це приносить гроші.
Настя намагалася пояснити, що через це вони постійно там гадять, але відповідь завжди була одна. Годую птахів, це наша традиція, а ти зобов'язана її підтримувати. І хоча Настя намагалася бути чемною, кожен день ставав дедалі важчим. У коледжі, де вона навчалася на бухгалтера, у неї зовсім не залишалося часу на підготовку. Вранці потрібно було встати раніше за всіх, приготувати свіжий сніданок. Іншого свекруха просто не визнавала. Після занять вона мчала додому, щоб встигнути зварити вечерю. А всі інші обов'язки також були на ній. Свекруха і сестра чоловіка поводили себе ніби в санаторії. Постіль потрібно було прасувати, підлогу мити кожен день, адже, за словами Олени Іванівни, мікроби підстерігають усіх. Всі речі складались у кошик для білизни, але прати мала тільки Настя. Якось вона натякнула чоловікові, що не встигає робити всі домашні справи. «Пилипе, ну я просто не встигаю. Мені потрібно і вчитись, і тут все робити». Але чоловік тільки посміхався. «Нічого, це все тимчасово. Ти ж не на заводі працюєш. Зрештою, твій диплом все одно пилюкою буде припадати». Свекруха також не підтримувала навчання Насті. «Ну навіщо тобі це? Сиди вдома і дбай про сім'ю». Але Настя вперто ходила в коледж. І навіть коли її прийняли на роботу помічницею бухгалтера, від неї в домі не відчепилися. Вона приносила гроші в сім'ю, але жодних прав це їй не давало. Робота, навчання, хатні обов'язки дуже її виснажили, і вона почала мріяти, хоча б щоб трішки їй хтось допоміг. Оксана, яка на той час вже встигла підрости, але, як і раніше, нічого не робила. Настя спробувала якось поговорити про це зі свекрухою. «Олено Іванівно, може, нехай Оксана хоч інколи мені допоможе?» Але та лише відмахнулася. Вона ще молода, їй вчитися потрібно. Не твоя це справа взагалі. Настя мовчки зціплювала зуби і мовчала. Вона не хотіла сваритися, адже вже тоді носила під серцем дитину. Новина про вагітність не принесла полегшення. Свекруха тільки суворо сказала: «Тепер точно про кар'єру забудь. Дитина – твоя відповідальність». Коли народилася донечка, життя стало ще складнішим. Настя вдень не могла спокійно поїсти, адже мусила виконувати все більше роботи по дому. Свекруха вважала, що догляд за дитиною – це її природний обов'язок. Пилип також не поспішав з допомогою. Він відверто заявив: «Я працюю, я чоловік, а дитина – то жіноча справа». Вночі Настя годинами сиділа біля ліжечка доньки, а вранці знову бралася до хатніх обов'язків. Іноді навіть мріяла про те, щоб просто поспати. «Настю, ну ти ж не прислуга», – говорила їй мама, коли дзвонила. «Відстоюй свої права, бо так і згориш у цій родині». Мама постійно просила її відправити Оксану хоча б на кухню, але Настя боялася. Її свекруха ставала жорсткішою з кожним днем, а Оксана не пропускала нагоди познущатися.
Якось Настя не витримала. У мене дитина на руках, ну я не можу все встигати. Свекруха тільки подивилася на неї і сказала: «Усі справляються, і ти справишся, нічого тобі не буде». Настя почувала себе замкненою в пастці. Вона розуміла, що так тривати не може, але не знала, як змінити своє життя. Тільки тоді, коли донька трішки підросла, у її серці почала народжуватися думка. Можливо, вона варта більшого, аніж бути просто тінню у домі цієї сім'ї. Пилип, як завжди, знав, як знайти виправдання своїй бездіяльності. Якщо десь бачив чоловіків, які проводили час із дітьми, то одразу саркастично говорив: «От справжні підкаблучники, я таким ніколи не буду. У нашому домі три жінки, і ви маєте берегти єдиного чоловіка». Настя пам'ятала, як одного разу після чергової сварки вона спробувала поговорити з ним про розподіл обов'язків. «Ну чому я повинна все робити сама? Я ж теж працюю», – сказала вона. «Це ж логічно», – відповів чоловік із награною впевненістю. «Ти жінка, а я заробляю». Ці слова вкарбувалися у її пам'ять. Як тільки Настя знайшла роботу після декрету, вона нагадала про ту розмову чоловікові, натякаючи, що тепер вони обоє заробляють, тож і домашні обов'язки можна розділити. Однак Пилип знову знайшов нову відмовку. Усі жінки працюють і вдома все встигають. Дитина тепер у садочку, у тебе більше вільного часу. Настя ледь стримувала сльози. Здавалося, що чоловік просто шукав причини, щоб нічого не міняти. Водночас у домі вона продовжувала чути від свекрухи ті ж самі докори. Чому вечеря ще не готова? Ми ж тут всі втомлені, а ти тільки час тягнеш. Настя почала задумуватися, чи не настав час щось міняти. Вони з чоловіком заробляли достатньо, щоб зняти квартиру або навіть подумати про іпотеку. Але коли вона спробувала поговорити про це з Пилипом, він вперся. «Ніколи! Я не буду жити в чужому житлі і тим паче влазити у борги». Настя почувала себе неначе в пастці. 6 років вона терпіла ці умови, намагаючись зберегти шлюб заради дитини. Але її сили настільки виснажились, що вона вже просто не могла. І саме в цей момент втрутилась її бабуся. Одного дня мама Насті повідомила їй новину. Бабуся переїжджає до них, і її стара квартира залишається вільною. «Їдьте туди», – сказала мама. «Живіть спокійно, без цього постійного стресу». Настя не могла повірити у своє щастя. Вона одразу ж розповіла про це чоловікові. «Пилипе, уяви, все, як ти хотів. Житимемо у своїй квартирі, жодних боргів і чужих умов». Однак радість була недовгою. Як тільки про це дізналася свекруха, вона приїхала, щоб у всьому розібратися. «Ми теж могли б здавати вашу квартиру, щоб Оксанці допомагати. Їй за навчання потрібно платити», – заявила вона.
Настя була шокована. 6 років вона терпіла, виконувала роль безплатної прислуги, а тепер їй натякають, що її квартира має приносити користь сім'ї свекрухи? Ні, твердо сказала Настя, ми з донькою сюди приїжджаємо. Свекруха влаштувала справжній скандал, звинувачуючи її в егоїзмі, але Настя вперше не здалася. Вона навіть прямо запитала чоловіка: «Ти йдеш з нами чи залишаєшся тут зі своєю мамою?» Пилип ледь тільки знизив плечима, але відповісти не встиг. Свекруха не дала йому навіть слова вставити. Настя забрала доньку і пішла. Життя у своїй квартирі стало для неї справжнім порятунком. Вона нарешті могла жити у власному ритмі, без постійних докорів та скандалів. Хоча минуло всього 2 місяці, вона вже почала відчувати, як повертається до життя. І тут знову з'явився Пилип. На порозі стояв чоловік у зім'ятому сведрі та неохайному вигляді. «Настя, я зрозумів, що не можу без тебе та дитини», – почав він. Вона подивилася на нього і зрозуміла, що його турбувало зовсім не це. Він прийшов, бо вдома більше ніхто про нього не дбав. Мама не годувала його, як раніше, а сестра не згадувала, і весь цей комфорт зник разом із Настею. «Ні», – твердо сказала вона знову. Цього разу вона вирішила: краще жити самій, виховувати донечку і навіть платити аліменти, аніж терпіти таке життя. Вона жаліла, що не послухала маму раніше, але тепер була переконана, що зробила правильний вибір.